Усім привіт! Мене звуть Українець Леонід. І нещодавно я переглядав статистику свого канала та виявив, що його переглядають приблизно п'ять тисяч постійних глядачів. Але підписані з них трохи більше однієї тисячі. Чому так? Тож, якщо ви надаєте перевагу тривалим взаєминам, то, будь ласка, підпишіться на мій канал, і я надалі постараюся враховувати побажання підписаних глядачів при розміщенні наступних відео.